Українські волонтери знайшли спосіб, як робити окопні свічки без парафіну.
Металева гільза така, вона виготовляється, бачите, тут шов є, вона зварюється і, і, і потім робляться знизу, бачите, такі надрізи. Це для того, щоб рідина добре надходила у, сюди до тканини. Брезент обмотаний негорючим матеріалом, це азбестова нитка. Бачите? Сюди заливається паливо, пічне паливо, вставляється, паливо проникає по тканині. І тут по колу запалюємо, а дивіться, повітря проходить сюди. І отут полум'я в нас кругове таке виходить. І це фактично, можна сказати, відносно вічна свічка. Недоліки парафінових окопних свічок в тому, що вони прогорають і верхній шар добре горить, а нижні шари паршиво горять, тому що дуже багато попелу утворюється і він загасює ту свічку. І постійно треба прочищати, знімати той нагар. Не треба ніяких додаткових речовин. Одна речовина – або спирт, або засоби для дезінфекції. У них там більше сімдесят відсотків спирту, і вони досить непогано горять. Але е, найкраще горить це пічне паливо. Ось такий варіант свічки – це для сухого спирту. Теж досить непоганий варіант. Сухий спирт, він горить майже без диму, хоча є певний запах, але є великий плюс, що знову ж таки він вигорає повністю і не потрібно його зачіпати. І е, ви подивіться, що ця свічка також фактично вічна. Вона зроблена з металу перфорованого, повітря добре заходить, тому і горіння відбувається якісно, і полум'я яскраве і тепле. Сюди можна поставити чашечку, нагріти чаю чи нагріти водички для того, щоб запарити якусь мівінку хлопцям приготувати. Отакий варіант досить такий зручний і гарний.